Всім привіт! Сьогодні Івана Купала, і я з подругою приїхала в Пирогово, в музей під відкритим небом національний. Тут сьогодні будуть майстер-класи з плетіння віночку, виступи, і просто класно хочемо погуляти. Насправді, бачите, яка сіра велика хмара. Я надіюся, що дощ нас не застане, але якщо застане, ну, значить так і буде. <laughs> Добрий день.
Доброго дня.
Хата прикрашена до свята, вся в зелені. Бачите, застелена також підлога. Дуже гарна. Це друга частина хати. Насправді хата дуже маленька і не дуже високі стелі. Ну, я не в плані, що там вони повинні бути 3 метри, але для високої людини вони дуже низькі. Так, а тут що? Тут ще ось камора ще ось така є. Дуже гарно прикрашені хати. От всі хатки, які ми дивимось, всі прикрашені зеленню. Це, напевно, частина типу комори. Багато всяких знарядь. Так, тут також, дивіться, багато всього. І ось основна частина. Вишиті рушники, глечики. Дуже класно. І зелень. Все застелено. <laughs> Прям так відчувається свято-свято, пічка. Насправді сонця нема, але дуже сильно парить і таке враження, начебто зараз почнеться дощ. Дивіться, на території дуже багато різних кафешок, сувенірних магазинчиків. Ось тут, наприклад, що тут у нас посуд продають. Зайдемо зараз поглянемо, що там в них і як. Дивіться, тут чашечки бачу різні, кухлі, чашки, великі, маленькі. Класні. Глечики, тарілочки. Все таке стильне в українському стилі. Ці прикольні тарілки для рибки, глечики. До речі, в цьому посаді можна запікати в духовці. У мене є схожий глечик. Ось ще тарілочки, дивіться, які гарні. Тут колосочки.
Не можу я даже бокал відкрити.
Мені сподобалась оця чашечка, вона така мініатюрна, така гарна, 120 гривень коштує.
А мене інтересує ціна Станіслава. А я не понимаю.
Ну це для кави, напевно, вона така мініатюрка. І ось ще менше, дивіться, яка дуже красива.
Може тобі стаканчик такий класний?
Клас. І колір прикольний.
Давай.
Ще багато, бачите, коричневих є.
Чорний? Да, оцей, да. Мені оцей Станіслав.
А тут вже більш таке національне.
І оцей порахуйте мені, будь ласка.
Це для пива. Кубок.
Станіславу показав. Оцей длинний брус.
Дивіться, теж козацький.
Він же все з липою долини.
Ми дійшли до центру. Дивіться, яка хмара. Вона мене лякає. <laughs> Дійшли до центру, де буде відбуватися основна частина свята. Тут також сувеніри продають і фудкори, бачу, там щось смажать смачненьке, типу шашличку. Так, є столики, парасольки, накриття. Тут щось по типу ярмарку, українське національне вбрання, можна купити спідницю, пояс, сорочку, сумки, ось оберіги дерев'яні я бачу. Так, люди позакривали, бачите, клійонкою, щоб якщо ця туча все-таки буде дощова, то щоб нічого не змокло. Так, а ось і куча <laughs> трави для віночку. Я насправді так і думала, що вони просто скосять траву. Ось, дівчата вже наробили, дивіться, які вінки класні. Ух ти, зараз я теж собі візьму квіточки. Подивіться, яка величезна злива почалася, просто все змиває. А ми підійшли подивитися, що тут є смачненького. От, і якраз почався дощ, то ми не змокли. І так як ми вже біля їжі, то, напевно, зараз щось виберемо собі. І поки йде дощ, перекусимо трохи. Насправді вибір дуже великий і все дуже так смачно пахне. А ми, напевно, візьмемо якісь овочі гриль, шашлик і, можливо, ще щось. Може, картоплю, бачите, ну, реально багато чого можна вибрати. Як я й казала, ми взяли овочі гриль, баклажани, кабачок, перець, грибочки, помідори. Взяли шашличок, картоплю, соуси і сир сулугуні в лаваші. От.
Будемо зараз куштувати. Злива не закінчується, то, щоб не витрачати час, я почала плести свій вінок. От, але в мене закінчилися квіти, я дуже мало взяла. От, і думаю, що я, можливо, збігаю <laughs> і візьму собі ще. Дощ нарешті закінчиться, ми вже думали їхати додому <laughs> трошки. От, але він пройшов. А ще ми дивилися погоду, і там на погоді було показано, що до 5 години буде дощ. От, але все чудово. Зараз я хочу набрати ще трошки квіточок, доплести свій віночок. <laughs> Дивіться, який в мене вінок <laughs> королівський. Знов розпочався дощ, але ми зайняли дуже гарні місця, де не льопає, не капає. І зараз моя подруга також доплітає свій віночок.
Всі прикраси ручної роботи, дівчатка. Розпис по шкаралупі страусового яйця.
Ага.
Воскова техніка розпису, так як пишеться писанка.
Ага. А оця, як метал, це що?
Біжутерні сплави.
Біжутерня. Ага. І намисто дуже гарне.
І намисто, і квіточки в епоксидній смолі.
Ага. Клас.
Голуб миру називається.
Клас.
І все, я би була б. Вибирайте ні красуні. Браслетів багато, сережок. Все для принаджування кохання, розовий кварц з полуничним.
Гарний.
Корали з дорогих. Биче око називається, бича кров називається. А тут
Нарешті в нас сонечко, можна спокійно, гарно, класно погуляти. Гуляємо, насолоджуємося. <laughs> Добрий день.
Прошу.
Дякую.
До оселі. Це Хмельниччина, Кам'янець-Подільського району, село Кадиївське.
Ага.
Кінець 19 століття. Хаті 132 роки.
Ага. Так. Пахне класно.
Як вам сьогодні у нас в музеї конкурс пройшов "Мокрі ноги", удався?
Да, нам сподобалось.
Зато ми наїлись.
Мокрі майки проскочили?
Вдалося проскочити.
Знайшли дуже мальовничу хатку з дуже гарними квітами. Запах стоїть трав, прям клас. Тоже дуже маленька, дивіться. Пічка дуже гарно розписана. Класно. Травами пахне вообще клас. Так, а це щось типу. Ну, також, бачите, одна кімната як спальня, кухня-вітальня, а друга як вже якийсь склад чи щось таке, не знаю. Ось і горище ще покажу трошки. Ми повернулися до центру. Дивіться, скільки людей зібралось. Хочемо зараз розкласти плед і трошки повалятися. Сидимо, слухаємо українські пісні, їмо ягодки і насолоджуємося вообще дійством святковим. Ми ще знов проголодали, взяли собі по шаурмі. Ну, це типа курка в лаваші, там з всякими овочами, і по лате.
Все дуже атмосферно, дуже класно. Мене переповнюють емоції, мені дуже подобалося сьогодні гуляти. Мій телефон сідає, <laughs> я не все, на жаль, змогла познімати. Тому пострибали через вогнище цілих 3 рази, трошки потанцювали. Коротше, <laughs> дуже класний захід був сьогодні, і я дуже класно провела день.